Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Еліта Р Ф не спить. В четвертій ранку двадцять сьомого січня прямо зараз над Москвою та прилеглими територіями знову літають десятки безпілотників, лунають вибухи по всій Москві. Після вибухів на Рубльовці та в Москві поряд із будинками, в тому числі російських пілотів з погонами, двадцять п'ять убивць палачів з Енгельса, Олені та Моздоку одразу написали заяву про відставку та неможливість виконувати бойові завдання проти України. Загалом таких пілотів уже понад сорок. А це стратегічна авіація, вони бояться. Про це повідомив Патрушев на ранковій недільній терміновій нараді. Крім того, доповіли про загальний моральний стан військових. Понад сімдесят відсотків особового складу армії виконували бойові завдання, не будуть та відмовляються заходити на територію Білорусі. Критична ситуація з силовиками. Більшість омонівців та правоохоронців відкритим текстом заявляють, що не будуть виконувати накази та не відправляються в зону бойових дій та бояться воювати про Ер Де Ка, пише телеграм-канал Топор Помсти. Горять і інші стратегічні об'єкти. Аеродром Міллерово в Ростовській області Р Ф, в районі якого уже третій рік поряд лунають вибухи, є дуже зручним для росіян, адже їм тепер постійно доводиться шукати компроміс, намагаючись розмістити бойові літаки з одного боку ближче до лінії фронту, з іншого максимально вивести із зони ураження української армії. Про це в ефірі Фрідом сказав екс-командир взводу батальйону Айдара. Літаки жеруть дуже багато пального, відповідно, чим більшу відстань їм доводиться пролетіти, тим меншою часу можуть витратити власне на бомбардування. Інакше кажучи, тим менша їхня інтенсивність, і ось росіянам доводиться постійно шукати компроміс. Вони повинні розміщувати свої аеродроми, бази, в яких запускають дрони з одного боку, якомога ближче до фронту, але з іншого боку таки внести їх із зони ураження. І Міллерово у цьому плані для них досить зручне. Все-таки туди саме стандартні засоби ураження, які працюють на фронті, не дотягуються. Туди можна влучити або Атакамс, які, я нагадаю, нещодавно нам забороняли використовувати по території Російської Федерації, або ж можна дістати, як виявилося, нашими українськими саморобними дронами, коментує гість ефіру. Водночас він наголосив, що сховатися від українських дронів у європейській частині Росії неможливо. Вже Україна дотягується як до Міллерово, так і до особливої економічної зони Алабуга в Татарстані. Наші дрони, на щастя, давно вже перейшли бар'єра три тисячі навіть кілометрів. Нам дрони запускають що на Міллерово, що запускати на Казань, я не даватимусь, що різниці немає. Зрозуміло, що далі то складніша ця місія, тим довше її доводиться готувати, але в принципі точка, яка була б для нас взагалі недосяжною у межах європейської частини Росії, не залишилося, заявив командир. Також Росію ці ночі атакували безпілотники. Вибухи чули в Воронезькому області. Також відомо про атаку на Ростов, де ціллю міг бути завод «Ростсільмаш». Там росіяни модернізують і ремонтують військову техніку. Місцеві жителі Воронезької області Р Ф у соцмережах повідомляли, що за ніч загалом було чутно близько чотирьох-шести вибухів. За попередньою інформацією, нібито було збито кілька повітряних Цілей. Як повідомляє російська служба бі бі сі з посиланням на місцевих телеграм-канали, Ростову нібито атакували українські безпілотники, було чути роботу П П О. Місцева влада і військові про наліт поки що нічого не повідомляли. Інформація про чого його наслідки теж поки немає, йдеться у повідомленні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.